Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Сумах пролунали вибухи. На момент цього вже було оголошено відбій. Один з ворожих дронів влучив у навчальний заклад міста Ромни. Внаслідок нього було повністю зруйновано будівлю навчального закладу, про що повідомили в обласній військовій адміністрації Сумщини. Зауважимо, що вдарили загарбники по місту дроном камікадзе типу «Шахед». У такий спосіб вони вкотре довели, що воюють проти мирного населення. Відомо про щонайменше двох загиблих освітян. Глава Ем Ве Ес Ігор Клименко повідомив, що тіла загиблих деблокували рятувальники Де Ес Ен Ес. За його інформацією, ще три людини отримали поранення. Водночас міністр внутрішніх справ зазначив, що пошуково-рятувальна операція триває. Зокрема, є інформація, що під завалами перебувають ще двоє працівників закладу. В той же час, через годину після ударів по Сумах на військовій базі Старий Дуб помітили чергову активність ворога. Аеродром, який використовується як логістична база, знову спалахнув, як передають джерела, невідомі за допомогою безпілотних літальних апаратів та Ер Ес Зе О подавали активність окупантів на даному участку. Дві колони техніки та чотири диверсійні групи зазнали ураження, так і не пройшовши кордон, як пишуть російські опозиційні телеграм-канали. Понад сто двадцять чоловік стали двохсотими. Знищена велика кількість техніки. Удар наносився із Сум у відповіді за Ромни. Понад п'ятнадцять танків згоріло або пошкоджені. Паралельно з цим невідомі дрони кружляють у досить цікавих місцях Росії. Вибухи як не у хмарочосі Москва-Сіті, так у заможних котеджних містечках Підмосков'я. Політтехнолог Борис Тизенгаузен пояснив двадцять четвертому каналу, що подібна випадковість згубно впливає на настрій російських псевдоеліт, тоді як прості росіяни не відчувають загрози, тому продовжують скупчуватися в людних місцях. У Росії планують провести вибори у загальноросійський день голосування десятого вересня. Проте навіть часті візити дронів не змусять окупантів сидіти дома. Росіяни підуть у людні місця, вони не відчувають небезпеки, бо не було масованих жертв серед населення. Тут варто звернути увагу на одну особливість. Безпілотники залітають не у прості місця, майже постійно щось бахкає там, де проживають заможні люди. Бізнес-центр Москва-Сіті, котеджні містечка в Підмосков'я. Все тому, що П П О стоїть саме там. Ймовірно, безпілотники змінюють курс при підльоті до таких островів сприятливого життя впливових людей Москви та Підмосков'я, зауважив політтехнолог. Можна підсумувати, що системами П П О захищені багаті росіяни, тому простолюду нічого не загрожує, бо дрони туди не прилітають. Умовні Псевдоеліти прикрили себе, але це зіграло злий жарт з ними, бо тепер усе збивають саме там, підкреслив Тизенгаузен. Аби розв'язати таку складну проблему, є кілька варіантів: не ставити П П О, але є ризик влучання, переселитися кудись на околиці, але не за статусом, втекти з Москви. Більшість росіян прислуховуються саме останньому варіанту, тікають із столиці сім'ями, але лише ті, хто повністю не вбудований в путінську систему. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.